Люди часто спорять, чи є Ісус Христос Богом, чи Він просто Син Божий. Вони говорять, Він був такий обмежений в плоті, коли був на землі, як Він може бути Богом? І відповідь ми можемо отримати, знову ж таки, читаючи Біблію. В книзі «Об'явлення Івана Богослова» ми можемо читати, що відбувалося, коли Ісус перейшов до своєї божественної позиції, коли його вже розп'яли і Він потрапив на небеса. Пишеться, що откровення, яке Ісусу дав Бог, і Ісус зразу дав своїй церкві послання, що буде далі, що далі очікує нас. Тобто Господь зразу потурбувався про те, щоб церква підготувалася до подій, які будуть далі відбуватися. Також там описується, що відбувалося на небі, коли на престолі сидів Бог, всі поклонялися йому, в його руках була книга, і нікого не знайшлося гідного для того, щоб відкрити цю книгу. І коли підійшов Ісус Христос, Він взяв цю книгу з рук сидячого на престолі, і всі, хто був на небі, почали поклонятися Ісусу Христу. Кому можуть поклонятися на небі? Тільки Богові. Також ми можемо читати історію про Фому, коли він не вірив, він не бачив перші зустрічі з Ісусом Христом після Його Воскресіння. І коли він побачив Його, він сказав: «Господь мій і Бог мій». Також Біблія говорить, що перед Ісусом Христом преклонять всі свої коліна і небесних, і земних, і з підземелля. Тому не потрібно виривати якісь вірші із Біблії, окремо їх читати, а брати до уваги все, що пишеться, аналізувати, тому що дьявол, він дуже турбується про те, щоб люди не пізнали істину, не змогли повірити в Бога, не змогли повірити в Ісуса Христа, щоб люди сумнівалися в правильності Слова Божого, Біблії, і таким чином не отримували спасіння душі і життя вічне. Тому підписуйтеся на канали Церкви Слово Боже, пастиря Юлія Станіслав Салтаненко, щоб не бути обманутими та отримати духовне народження та життя вічне.